Щорічно українські підприємства викидають у повітря 50 мільйонів тонн токсичних відходів, 12 мільйонів тонн шкідливих речовин скидається у воду і до 50 мільйонів тонн потрапляє у землю. Картина далека від оптимізму, а на Дніпропетровщині і поготів. Найбільші заводи області увійшли до переліку сотні компаній України, які порушують екологічну рівновагу.
У нас рядом с домом расположена типография «Клевер». Когда у них крупный заказ печати, они свои все выбросы выбрасывают в атмосферную зону, и течением воздуха это все попадает к нам в двор, к нам в окна.
Голова болит, так это точно. То, что неприятно, так то, что першит, то, что в глаза печет.
Еще летом к нам поступили целый ряд жалоб от жителей нашего города по поводу работы предприятия, запах.
Предприятие не выполнило предписания, выданные управлением. Как следствие, данное предприятие не должно работать с такими нарушениями.
У нашому регіоні небезпека чатує з боку кількох десятків великих та сотень малих компаній. Тих, що дбають про довкілля та мають власні очисні споруди, можна перелічити на пальцях. У більшості підприємств термін експлуатації очисних давно збіг, а на деяких подібне обладнання відсутнє взагалі. За останні кілька місяців Дніпропетровське управління екології перевірило близько півсотні підприємств. Недоліків та порушень чимало.
К сожалению, это 100% случаев, мы находим злоупотребление и невыполнение требований природоохранного законодательства на всех предприятиях города. Но если раньше такие замечания управления экологии, к сожалению, очень многие игнорировали, то с этой ситуацией сейчас городская власть не мирится и не собирается мириться впредь.
У списку порушників типографія, розташована поблизу житлових будинків.
Мы ощущаем этот запах постоянно, особенно когда ветер оттуда, и вот в этот угол до того несет. Оно как-то так глаза печет. И такой, ну, едкий.
Ну, едкий запах, как будто бы вот то горит пластмасса, и даже начинает болеть голова.
Мы не можем гулять в своем дворе, особенно летом. Когда поток воздуха направлен в нашу сторону, во дворе находиться невозможно. Очень плохой запах, и мы стараемся уходить из нашего двора.
Дихати отрутою та миритися із шкідливим підприємством мешканці не збираються.
Мы писали коллективное заявление, обращение в горсовет, подписывались все жильцы дома, которых интересует этот вопрос. Мы обращались, я в том числе. Это было в ноябре, если мне не изменяет память, это было в ноябре. Пока нет. Нет, к ним приходили с проверкой пожарники, к ним еще кто-то приходил. Они отписались, что они вроде бы поставили какие-то фильтра на свои выхлопные все трубы. То есть у них очистка идет, и загрязнение у них в норме.
Інспектори знайшли ряд серйозних недоліків. Фірма отримала останнє китайське попередження.
Мы уже проводили проверку на предприятии?
Да, проверка была проведена в ноябре 2012 года.
Ага, понятно.
Плановая проверка. По итогам проверки были выявлены нарушения, в том числе по выбросам в атмосферу.
Как предприятие отнеслось к устранению нарушений?
На данный момент предприятие не отчиталось по устранению нарушений и по выполнению предписаний.
Если предприятие не предоставляет отчет о том, что они устранили, значит, они их не устранили.
Да.
Значит, давайте это в ближайшее время на рассмотрение сессии. На ближайшую сессию выносите вопрос о приостановлении деятельности предприятия, а дальше потом будем проводить проверки. И тогда уже пусть не мы будем бегать за предприятием и не люди жаловаться, а пусть предприятия, когда устранят их, тогда принесут документы, и депутаты будут рассматривать вопрос о продолжении работы.
Невдовзі інспектори міського управління екології знову з'явилися на підприємстві, аби перевірити виконання приписів.
Предприятие не выполнило предписания, выданные управлением. Как следствие, данное предприятие не должно работать с такими нарушениями. Не проведена инвентаризация выбросов в атмосферу. У предприятия нет разрешения на выбросы. Предприятие не имеет лимитов на образование отходов. Предприятие не проведена оценка воздействия на окружающую среду.
У фірмі говорять, що мають дозволи відповідних інстанцій, фарби безпечні для людей, а щодо скарг мешканців, їх вони взагалі не чули.
На все чернила есть заключение санэпидемстанции. Эти все заключения, это вся чернила используются в том числе и для интерьерной печати. Вот видите, оно используется в интерьерной печати. Мне очень жаль, что жильцы не приходили, не говорили мне, если им это воняло, почему они не приходили.
Тепер фірма матиме змогу провести роботу над помилками. Виробництво зупиняють до усунення недоліків.
После двух проверок, когда мы проверяем предприятие, предприятие не устранило выявленные нами недостатки, по природоохранному законодательству мы имеем полное право приостановить действие этого предприятия.
Черговий у списку кандидат на закриття і ось ця фірма з виробництва поліетилену. Грубе порушення, яке одразу зафіксували інспектори, просто неба звалища старих діжок з-під фарби.
Нами был составлен протокол за нарушение правил благоустройства территории города в отношении генерального директора данной фирмы.
Предприятие на данный момент большую часть предписаний не выполнило. В случае, если в сжатые сроки предприятие не успевает выполнять эти предписания, будет вынесен вопрос управлением на рассмотрение сессии городского совета для приостановки работы этого предприятия.
Фірму «Мушкетер» контролери відвідали так само на наполегливе прохання місцевих жителів.
Управлінням організована перевірка в зв'язку зі зверненнями мешканців, які скаржаться на викиди в атмосферу та незадовільний запах підприємства.
Утім, незважаючи на численні скарги, на фірмі запевняють, викидів в атмосферу нема і впевнено аргументують, чому.
Мы многократно санстанции и днем, и ночью производили замеры, у нас все в норме. Сами вы же чувствуете, что присутствие аммиака в атмосфере не чувствуется.
Внедрена система энергосбережения, то есть для отопления мы не используем углеводороды. Таким образом мы не сжигаем озоновый слой атмосферы.
Ще у 2010-му міськрада ухвалила рішення, згідно з яким підприємства повинні попередньо очищувати свої стоки. Для цього побудувати локальні очисні споруди. Деякі компанії почали встановлювати нове обладнання одразу. Виявилося, і екологія почистішала, і прибутки зросли. На маслоекстракційному заводі на поліпшення екології за 2 роки витратили майже 2 мільйони гривень.
Наше предприятие одно из немногих может сказать о том, что мы имеем сертификат международный по системе управления экологической безопасностью. Это сертификат ISO 14000. И все требования этого стандарта у нас выполняются.
Тут встановили лінію з грануляції лушпиння, тепер з відходів виробляють 160 тонн палива на добу, реконструювали систему вентиляції шроту, запустили загальнозаводські очисні споруди.
В две стадии происходит снятие жировых веществ с сточной воды. Вот. В дальнейшем сточная вода после очистки направляется в городской коллектор, а шлам, который образовался, обезвоживается на установке центрифугообезвоживателя. По сбросам сточных вод после запуска общезаводских очистных сооружений Общее количество загрязняющих веществ уменьшилось в два раза. С 2008 года по 2010 год мы снизили общий валовый выброс в атмосферу на 20%.
Проверки, которые проводятся в последнее время, выезжая на предприятие, мы смотрим, и когда проводились последние инновации, и когда они планируются. Наша задача – следить, чтобы предприятие выполняло те обязательства, которые оно на себя берет по вопросам экологии.
Донедавна у списку головних забруднювачів міста був і Дніпропетровський м'ясокомбінат. Однак все змінилося у 2011-му, після встановлення там очисних споруд. Обладнання голландське, європейський досвід, надсучасні технології, очищення багатоетапне. Небезпечні речовини відокремлюються спочатку механічним, потім хімічним шляхом.
Вот это вот и есть флокулянт, который участвует на последней стадии очистки, и вокруг которого уже собираются, ну, так сказать, отходы. Своего рода, как крахмал в киселе делает сгусток, так вот этот флокулянт делает такой же сгусток, и который нам уже легче с помощью декантера уже ну, отобрать воду отдельно, отходы отдельно.
Тільки тоді вода прямує до колектора. Та це не все. На підприємстві додають, відходи, зібрані у результаті очищення, не викидають, їх теж використовують.
Это ил, ну, так, мы его так называем. Он собирается, вот рядом стоит автомобиль, собирается и вывозится на газогенераторную установку, которая в дальнейшем превращается в топливо. И тоже, в принципе, у нас безотходное производство.
У 2012-му мешканцям мегаполіса дихати стане легше. Суттєво знизити викиди в атмосферу обіцяють одразу кілька підприємств – Придніпровська ТЕС та завод імені Петровського. Найпотужніший гігант Придніпровська ТЕС за чисте повітря. Проєкт будівництва нових та реконструкції старих електрофільтрів – підтвердження серйозності намірів. До цього тут використовували і використовують досі обладнання, яке вводилося в експлуатацію ще разом зі станцією у середині ХХ століття.
Сейчас выбросы соответствуют украинским нормам, но они, вы видите, в принципе, из трубы эффект, да?
Придніпровська ТЕС – найбільший забруднювач області. Екологічний податок, що сплатила станція торік, понад 48 мільйонів гривень. Він, звісно, закладений у вартість товару підприємства, отже, за сморід сплачуємо самі. Замінити фільтри на ТЕС вже були такі вимоги за міською екологічною програмою.
Устанавливаются новые фильтра Альмстом, которые в своей целевой модели, и такой опыт тут уже есть на Украине, этого уже добивались, будут иметь выбросы не более чем 50 миллиграмм на куб. Значит, 50 миллиграмм на куб – это европейские нормы, так работают заводы в центре европейских городов. То есть это высочайший экологический европейский стандарт. Это снижение выбросов после установки этого фильтра происходит в 30 раз.
Мова йде про проект вартістю понад 60 мільйонів гривень. Це установка двох фільтрів. Лишається шість. Їх планують замінити протягом найближчих 6 років. Чисте повітря мешканцям Ленінського району обіцяють і на заводі Петровського.
Здесь мы были ровно 2 месяца назад. Были выявлены ряд недостатков, были выписаны штрафы. Сегодня мы приехали, как вы видите, прошли <clears throat> по нашему графику, увидели, что предприятие действительно закончило все те виды работ, которые они брали. Закончена газоочистка от серы. Фактически вчера она принята в эксплуатацию.
Мы выполнили один из пунктов мероприятий, которые входили в программу 2007-2015 года, сокращение выбросов от основных источников загрязнителей воздуха в Днепропетровской области. Это мы закрыли цикл конечного охлаждения коксового газа, что нам позволило снизить выбросы на 214 тонн вредных выбросов в год.
На підприємстві запевняють, викиди в атмосферу знизяться суттєво завдяки новому комплексу закритого циклу кінцевого охолодження коксового газу. Він більш ефективний і менш енерговитратний. До речі, саме ця технологія очищення випробувана та успішно використовується на Авдіївському коксохімічному заводі.
Коксовый газ перед бензольным отделением охлаждался водой при непосредственном контакте. При этом вредные вещества из коксового газа переходили в воду. В свою очередь, эта вода охлаждалась на градирне, и эти вредные компоненты, как аммиак, цианиды, бензольные углеводороды, улетали в атмосферу. Сегодня охлаждение ведется в новом аппарате французской фирмы «Альфа-Лаваль» без непосредственного контакта воды и газа, поэтому выброс в атмосферу здесь отсутствует.
А контролювати кількість викидів підприємства буде автоматизований пункт моніторингу повітря. Його спеціально встановили саме у Ленінському районі.
Больше всего жалоб от людей поступают именно на выбросы от промышленных предприятий. Почему в Ленинском районе? Потому что мы знаем, здесь сосредоточено самое большое количество промышленных предприятий.
В онлайн режимі система дозволяє контролювати склад атмосферного повітря та рівень викидів. Спостереження ведуться за кількома пріоритетними шкідливими речовинами, характерними для Дніпропетровська.
Автоматический пост позволяет измерять СО, это угарный газ, диоксид азота, диоксид серы. Сегодня это обязательный перечень приоритетных веществ, которые должны иметься в любом городе. Посты позволяют измерять 10-20 минут с периодичностью. В интернете эта информация появится буквально мгновенно.
Якщо до легальних підприємств контролюючі органи можуть застосовувати систему батога та пряника, нелегалам закон не писаний. Податківці у Нікополі виявили підпільний цех з виготовлення пестицидів. Псевдохімікатами труїли тамтешні фермерські поля.
Ось у цьому приміщенні за допомогою п'яти верстатів та п'яти ванн змішували компоненти і створювали хімреактиви для майбутніх щедрих врожаїв. Єдиний відомий інгредієнт у суміші – звичайне борошно. Решта – хто його знає. П'ятеро осіб тут працювали, не покладаючи рук. Змішували, зважували, міряли та пакували. Видав цю підпільну фабрику сморід, що стояв навкруги. Податківці вилучили майже 10 тонн сировини у поліетиленових мішках.
Сотрудниками налоговой милиции выявлено подпольное производство ядохимикатов. В этом помещении три полуподвальных помещения и комнаты наверху находилась линия по расфасовке ядохимикатов под бренды ведущих производителей.
Окрім підробок хімікатів, у Дніпропетровській області загрожує навколишньому середовищу майже 1000 тонн прострочених пестицидів, що лишились у спадок від Радянського Союзу.
Это просто химическое оружие, убивающее. Убивающее все живое. Опасность в том, что они могут и накапливаться в растениях, и передаваться по пищевым цепям с коэффициентом увеличения.
Зараз отруту збирають і вивозять з Дніпропетровщини на переробні підприємства Європи.
По официальным данным от ЮНЕСКО, как будто бы только Польша имеет технологию переработки пестицидов. Но что это за технология и как это, пока никто не знает.
Утім, альтернатива мандрівкам пестицидів через усю країну з'явилася. Дніпропетровські вчені зробили сенсаційну заяву. Першими у світі вони навчилися повністю знищувати хімікати. За розробку науковці вже отримали міжнародний диплом наукового відкриття.
Оно называется явление ускоренной микробиологической трансформации пестицидов под действием растительных углеводов. Ничего здесь сверхъестественного нету. Мы просто взяли шелуху из подсолнечника и при определенных условиях смешали с пестицидами. Получилась химическая реакция, которая практически уничтожает яд или пестициды как яд и превращает его в плодородный гумус.
Виявляється, втілити цей винахід у життя в десятки разів дешевше, ніж вивозити отруту за кордон.
Когда доходило дело до утилизации, не хватало финансирования. Потому что утилизировать это только за государственные деньги. Одна тонна утилизации где-то ориентировочно в 16-18 тысяч гривен.
Розробники кажуть, установка для утилізації буде доступна кожному фермеру. Перші ж результати зможемо відчути, тільки но проект офіційно почнуть реалізовувати. Але чомусь в Україні новинкою поки ніхто не зацікавився.
Если Украина не будет, мы, конечно, не сможем удержаться. Так, рано или поздно, но нас просто обворуют, и все. Поэтому лучше всего, наверное, продать за рубеж эту технологию. Но будем покупать потом за рубежом. Украина будет покупать за рубежом.
Свои же технологии.
Свою технологию.
Якщо почати комплексну програму очищення екології, відновити її можна за кілька років, упевнені вчені. Джерельна вода, чисте повітря, тривалість життя до 120 років. Хто від цього відмовиться? Україна ж поки роздумує. Програма поліпшення екологічного стану Дніпропетровської області стосується 25 підприємств найбільших забруднювачів регіону, на які припадає 97% викидів і скидів. До 2015 року вони повинні зменшити забруднення навколишнього середовища на 30%. А далі нові проекти та робота над поліпшенням стану екології.